Привіт! Сьогодні останній день осені, ну а завтра вже зустрічаємо зиму. Сподіваюсь, що вона не буде такою морозною, а головне, швидко мине і прийде нарешті весна. І сьогодні я починаю це відео із серії особливо нема чого показати, але щось знайду. Перший розпуск у мене вже це метелик Согомелі. Ось таке сонечко яскраве, соковите, пластикова квіточка. Сподіваюся, що це видно в світі ламп, тому що іншого не маю. Ось такі у неї цікаві бутони метеликові. Може, комусь буде цікаво, так, для статистики. Ну, що ще можу показати? Вічна, вічна Медіна моя продовжує відкривати бутошечки. Дуже люблю цю квітку, вона пахуча, довго тримає квіточки, лакова, не вигорає. Ну, взагалі чудова така рослинка. І кожен раз різне забарвлення має. Ну, я вже мільйон разів показувала. Покажу ще. <laughs> Люблю. Так, покажу вам, в якому стані мій дендрохілум. Недовго він тримає квіточки. Ось вже почав відсушувати. Так цікаво, вони відпадають майже такі повністю. Якщо ось тут, бачите, сохне квіточка, то ці, <laughs> вони просто такі, як фрагміпедіуми, такі, скидає практично, ну, не, ну, таку живу квіточку, нахожу на полу, на підлозі. Ну, недовго тримає. О, бачите, все. Ось так. <laughs> Ось так. Вона наче така і так, ну, щось ще майже ціла, да? Не сохла і відпала. Ну, я думаю, що через те, що це ще молода рослина, вона ще вкорінюється, це поділку. Ну, думаю, що трішки більше буде квітнути, коли вже розростеться. Але поки ось так, десь, ну, мабуть, 10 днів. Так, що ще маю? Ранчо Барілоче поскидав ці квіточки і дорощую нові. Чекаю. Бананочка, да, теж з нових розпусків. Новий це квітконос у неї.
Дуже повільно відкриває свої квіточки. Ну, все ж таки не вистачає їй світла. Але вона прикольна така. Так, я знімаю без... Зараз я включу додаткове світло на телефоні. Перепрошую. Увімкнула лампу на телефоні. Ну, теж не дуже такий, дуже глянець видний, але все ж таки краще, я думаю, ніж темний буде. Ну, я думаю, що всі знайомі з бананкою. Невелика цупка квіточка. Дуже вони такі товсті у неї пелюсточки і шикарні, глибокі такі кольори. Такий банан дійсно і шоколад. Дуже вона красива ще й з зворотнього боку. Така глянцована. І ось уже другий бутошечку мені відкриває. Дуже повільно, дуже їй важко, не вистачає світла. Але під лампи я її поставити не можу, вже нікуди. Тож, ну, до вікна тягнеться. Якось буде. Буде красиво, все одно. Так, маю ще один квітконосик у неї. Думаю, що буде гарно. Так, і тут мій Манхеттен все ще квітне. Показую. Просто люлюшечка, красотулечка. Дуже я задоволена, що я його купила. Відкрив нову квіточку. <laughs> Така кракозябра, так, ось так поверну. Ой, така губу щось так не змогла. Так, а ні, тримає, да, такі вуси. Ну, кракозябра, чисто кракозябра. Може, їй теж мало світла, то вона не може нормально розгорнутися. Ну, нічого, зато у мене є ось такі красиві. І зараз покажу свою чекалочку. Мабуть, що потрібно було. Так, от зараз я, мабуть, що вимкну світло. Сорі. Так, давайте спробуємо ось таким боковим освітленням. Так от, це пелорична Урсула у мене. Десь в травні я купила собі на три квітконоси, і тільки ось цей середній був повний пелор, а крайній, лівий і правий, там все було так недо. Одна пелюсточка пелорична, а одна стандартна. І ось маю на лівому уже таке гроно.
Хто знавці у нас по бутонам, дівчата, підкажіть, хто це буде? Вже, я думаю, можна визначити. Наче знають дівчата, дивляться на грубинку, щічки. Кручу, щоб показати. Щось мені здається, що ось цей буде все ж таки такий стандартний. Не бачу я приплюснутих щічок таких. Хоча ось тут з цього боку може і пелорічна. Тож цікаво, да, як проквітне. Урсула така знана у нас баришня, що вона грається з мутацією. Але мені подобається вона в будь-якому своєму вигляді. Тож чекаємо. Напишіть, дівчата, хто знається, хто це в мене буде. Так, і що ще хотіла показати? Мій улюблений цимп. Він буде квітнути ось такою гілочкою. Кинув таку достатньо довгий квітконос. Це міні-цимп. Він теплий, він не потребує сильного перепаду температур і зниження температур ну, в холодну пору. І може квітнути, я вже колись показувала, отак от по дві квіточці на квітконосі. Бачите, у мене їх тут багато таких маленьких. Один вже навіть засохнув. Отак на верхівці бульбочки дає по одній, по дві квіточки. В принципі, він постійно квітне, навіть влітку. Навесні, здається, що ні. Влітку, восені і взимку. Ось такими маленькими квітконосиками він квітне. Ось ще у мене буде. А вже восені дає ось такий от довгий квітконос. І це дуже красиво. Я прям чекаю, чекаю. Зараз я його пришпілила до опори, ну, щоб він так гарненько розкрився, а потім я відпущу його вільне падіння. Тут, бачите, вже все ж таки засохло. Ну, не будемо чіпати. Дуже-дуже його чекаю, бо квіти у нього дуже красиві. Ось ближче. Вони такі аксамитові.
Не ароматний, не пахне, але дуже класний. І так гарно наростає. Минулого літа я його вже ділила поділочку. Обмінялися ми з моєю орохоподружкою, і вона наче мені присилала, що у неї теж є бутошечки. Тобто він такий достатньо легкий в адаптації, наростанні. Дуже прикольний. Це єдиний мій цинт, але улюблений. Так, ну і зараз я вам хочу показати ще результати. Пройшов тиждень, як я отримала свої новиночки. Дуже я <laughs> хвилювалася за стан Катберсоні. Я думаю, Катберсоні, Кутберсоні і Катберсоні читається англійської транскрипції, тому, ну, я ось так от змінюю назву. Дуже я хвилювалася за стан Катберсоні, які до нас прийшли, до мене прийшли. І хочу показати вам результат, що з ним сталося. На цьому, я думаю, буду з вами прощатися. До нових зустрічей вже взимку. До нових скорих зустрічей. Пока.
Покажу вам, які результати через тиждень після того, як я отримала цей кутберсі. І, ви знаєте, він ожив. Достатньо швидко ожив. Я вставлю ось тут фотографію через два дні, здається, я його фоткала. Потихеньку я його почала відпаювати маленькими порціями води. І ось бачите, як він через тиждень налив свої бульбочки, псевдобульби. Листя вже таке стало живе. Зараз воно стало схоже на листя, а не такий пергамент, як то було на самому початку, що так мене злякало. Вони такі, бачите, пупирчасті. Дуже красиве, рельєфне таке листя. І, до речі, тут, я думаю, що ви бачили в попередньому розпаковці, тут є бутошечка. Я сподіваюся, що я побачу, як він квітне. І, ви знаєте, навіть не скинув жодного листочка.
Корінчики, бачите, напилися, зелені. Є і такі вже мертві такі. Ну, потрібно зараз він постоїть, адаптується, і зараз потім я буду його пересаджувати. Але я віднесла його, я казала, у мене на роботі є неопалювальне приміщення. Тут така досить низька температура. Зараз я покажу. От, наприклад, зараз 16,3. І великі вікна, достатньо світла він тут получає, отримує. І от попередній мій кутберсі, з котрим ми вже більше ніж півроку. У нього, бачите, трошки інше листя, він такий, це інший крос. Теж я його сюди <laughs> принесла, тому що він підпав під атаку моєї кішки. Вона знов обгризла верхні листя в нього. Ну, я не знаю, просто це у неї якийсь крокодил. Він так гарно наріс за літо. Я так раділа. Тут, бачите, ось ці нові псевдобульбочки. Ми пережили з ним літо, і я так повірила в себе з ним, у догляді з ними. І вже чекала квітів, з верху бульби повинні бути такі чехли. Ну і ця моя красуня відгризла, не просто відгризла їх, бачите. Це якийсь крокодил у мене. Ну, я теж його сюди принесла. Він тут дуже гарно. Буду чекати тільки від нового бутошечку. Хоч гляну, як він повинен квітнути. Сюди ж я принесла Дракулу новенького. Він теж полюбляє прохолодні температури. У нього є тут такий гарний ростик. Поки що політ нормальний, листя живе. Це у мене фрагментпедіум, він теж полюбляє такі прохолодні температури. Тож ось такі у них тут зимові канікули, така реабілітація. Поки політ нормальний. Боже, так шкода його. Пусі, пусі. Пуся. Пуся. Що ти робиш?
От так ми їмо мої квіти. Благо, що хоч сухенькі.